Геральт і далі відпочивав у храмі богині Мелітеле. Його тіло все ще було посічене ранами, залишеними нічною боротьбою зі стригою. Лікувальні зілля, перев'язки й молитви жриць поступово повертали йому сили, хоча в глибині душі він знав – шрами залишаться назавжди як нагадування. Ненніке часто приходила до нього в келію. Її суворий іронічний погляд супроводжував будь-яку розмову. Вона продовжувала докоряти відьмакові за його спосіб життя. Каже, що він живе лише заради бійки й крові, що постійно шукає сутичок із чудовиськами. «Ти сам себе прирікаєш», – говорила вона рівним голосом. «Відьмацькі мутації зробили тебе сильним і витривалим, але не безсмертним. І одного дня твоїх сил не вистачить». Геральт відповідав спокійно, майже байдужно. Для нього це були очевидні речі, які він прийняв давно. Його життя – шлях, на якому завжди поруч меч, знаки і смерть. Але він не сприймав це як трагедію. Він був тим, ким став ще в дитинстві, коли пройшов випробування й обряди на Каер Морен. Між ними часто виникали суперечки. Ненніке нагадувала, що світ не лише чудовиська і гроші за контракти. Вона намагалася пробудити в ньому щось людське, наголошуючи на цінності віри, добра і милосердя. Відьмак же, навпаки, дивився на це крізь призму власного досвіду. Він бачив, як віра й святість уживаються поруч із жорстокістю і ненавистю. Незважаючи на ці суперечки, між ними існував зв'язок, сповнений взаємної поваги. Геральт цінував Ненніке за її прямоту, а вона бачила в ньому не лише мутанта, а й людину, яка хай і не визнає цього вголос, все ж носить у серці залишки доброти. Коли біль почав відступати, а рани загоюватися, відьмаку дозволили виходити у двір храму. Серед тиші й запаху квітів він часто сидів на лаві, поринувши у власні думки. Там він відчував короткі миті спокою, рідкісного стану, якого йому бракувало у світі, повному крові й монстрів. Але спокій ніколи не тривав довго. Сни знову повертали його у минуле до зустрічей із чудовиськами, людьми, що їх замовляли, і тих рішень, які він приймав. Сни, у яких правда й пам'ять перепліталися, утворюючи своєрідну мозаїку. І саме крізь один із таких спогадів починається наступна історія. Зустріч Геральта з чудовиськом, яке виявилося ближчим до людини, ніж самі люди. Шлях Геральта пролягав крізь безлюдні поля та ліси. День був похмурий, вітер гойдав гілки дерев, і тиша навколо видавалася неприродною. Відьмак помічав сліди, які вели його все глибше до старого маєтку, колись багатого, а тепер покинутого. Кам'яні стіни були обплетені плющем, вікна вибиті, брама заржавіла. В усьому цьому місці відчувалася гнітюча самотність. Біля воріт він натрапив на жахливе видовище.
Тіло жінки, розірване й пошматоване, лежало серед бур'янів. Її обличчя застигло у виразі жаху, а руки були простягнуті, ніби вона намагалася втекти. Геральт нахилився, щоб уважніше роздивитися рани. Вони були надто глибокі й хаотичні, зроблені пазурами або іклами, не схоже на роботу звичайних звірів. Він обережно зайшов на подвір'я, тримаючи руку на руків'ї меча. Усередині, серед уламків колишньої величі, його зустрів господар, істота, що виглядала водночас страшною і величною. Це був чоловік, тіло якого спотворили звірячі риси: ікла, волохата шкіра, пазурі, нелюдське обличчя. Його звали Нівелен. Замість нападу чудовисько заговорило людським голосом. У ньому звучала іронія, гіркота і водночас гострий розум. Геральт, хоч і напружений, не витягнув меча. Діалог між ними розгорнувся швидко. Нівелен пояснив, що він проклятий. Колись він був людиною, сином багатого пана, але через жорстокі вчинки, нечестиве життя був перетворений у потвору. Ворожка, яку він скривдив, наклала на нього закляття. Тепер він мав вигляд звіра і мусив жити у відчуженні. Геральт уважно слухав. Він звик, що більшість монстрів – це втілення жахів і темряви, але цей був іншим. Його мова, його поведінка усе свідчило про людський розум і серце, сховані під нелюдською подобою. Нівелен запросив відьмака до своєї зали. Там усе ще відчувалася колишня розкіш: кам'яні стіни, високі колони, меблі, хоч і вкриті пилом, але міцні. Стіл був заставлений їжею та вином. Геральт не відмовився від частування, хоч і залишався настороженим. Поступово господар розповідав про своє життя. Попри прокляття, він навчився жити в ізоляції, навіть знаходив розваги, наводив страх на околиці, а селянські дівчата, яких йому приводили під страхом, не залишалися скривдженими. Він лише прагнув їхньої компанії, хоч і не міг позбутися своєї жорстокої природи повністю. Особливо Геральта насторожила згадка про жінку, яка тепер мешкає в маєтку разом із Нівеленом. Її він називав Вереною. Вона з'явилася кілька місяців тому і відтоді залишалася поруч із ним. Нівелен описував її як загадкову, холодну, але водночас дивним чином прив'язану до нього. Відьмаку не подобалося це поєднання: проклятий господар і жінка, яка сама прийшла до нього. У його пам'яті ворухнулися знання. Надто часто за такими історіями ховається істина страшніша, ніж зовнішня подоба. Уночі Геральт довго не міг заснути, щось у розповіді Нівелена не давало йому спокою.
Він знав, що мусить перевірити цю таємницю до кінця. Наступного дня Геральт вирішив уважніше придивитися до маєтку і його господаря. Нівеллен вів себе спокійно, навіть привітно, проте в поведінці відчувалася напруженість, особливо коли мова заходила про жінку, яка жила з ним. Увечері вона з'явилася. Верена. Її постать була тендітна, вкрита темним одягом, а обличчя бліде й прекрасне, майже неприродне у своїй красі. Її очі здавалися глибокими, але холодними, як нічне озеро. Коли вона поглянула на відьмака, його тіло пронизало відчуття загрози, хоча сама жінка рухалася плавно і мовчала. Нівеллен поводився з нею ніжно, немов справжній чоловік із коханою, хоча сам він мав вигляд чудовиська. У його голосі, коли він звертався до неї, звучали тепло і страх водночас. Він боявся її втратити. Геральт, однак, відчував у Верені щось тривожне. Його інтуїція, відточена роками полювання на чудовиськ, підказувала: перед ним не просто жінка. У ній було надто багато тиші, надто багато неприродної холодності. Тієї ж ночі він не міг спати. Сидячи біля вікна, він помітив рух у саду. Верена йшла серед заростей, її кроки були безшумні, а постать наче не торкалася землі. У глибині саду вона зупинилася й озирнулася. Її очі світилися в темряві, а обличчя втратило людську подобу. В ньому з'явилося щось потойбічне. Відьмак зрозумів правду. Верена була не жінкою, а бруксою, вампіроподібною істотою, що харчується життєвою силою людей. Він зробив крок уперед, готуючись до бою, але Верена не нападала. Її голос, коли вона заговорила вперше, був тихий і мелодійний, але водночас холодний. «Я не хочу шкоди йому», – сказала вона. «Нівеллен дав мені притулок. Він відрізняється від інших людей. Я залишилася, бо він не боявся мене». Геральт відповів різко, що вона є загрозою. Її природа не людська, і рано чи пізно вона проявиться. Верена лише сумно посміхнулася, її очі спалахнули, і на мить у темряві проступили довгі ікла. У цей момент почувся крик. То був Нівеллен. Він вибіг схвильований, побачивши, як Верена стоїть перед відьмаком. Його голос розривав тишу. «Не чіпай її. Вона моя». Верена озирнулася на нього, і в її обличчі відбилося щось людське: жаль, любов і відчай. Вона простягнула руки до нього, але це було останнє, що вона встигла зробити. Відьмак уже тримав срібний меч, і зіткнення було неминучим. Вибух сили, рухів і звуку. Верена кинулася на нього з неймовірною швидкістю. Її пазурі розрізали повітря, іскри летіли від ударів об клинок. Геральт відчув її міць, вона не була звичайним монстром. Це була істота, яка вміла любити і водночас вбивати. Бій був жорстокий. Геральт наносив точні удари, але Верена не зупинялася. І тоді Нівеллен кинувся між ними, розпростерши руки, благаючи прощення. Його голос зірвався на крик: «Я кохаю її». Верена завмерла. Її очі, повні блиску і темряви, зупинилися на ньому. Вона торкнулася його обличчя, і в цю мить прокляття Нівеллена почало ламатися. Любов, щира і справжня, стала ключем. Її тіло здригнулося, і вона видала крик, що рознісся луною серед руїн. Потім упала на землю, нерухома. Геральт опустив меч. Нівеллен схилився над нею. Його руки тремтіли. У ту ж мить його власне тіло почало змінюватися. Звірячі риси зникали, обличчя знову ставало людським. Прокляття було зняте завдяки любові, яка виявилася сильнішою за темряву. Але Верена загинула. Її смерть була ціною за це звільнення. Геральт мовчав. Він знав, у світі, де добро і зло сплітаються, немає простих історій. Є лише крупиця істини. Маленька, жорстока і водночас правдива. Дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобався даний переказ і ви хочете почути продовження, то ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та пишіть ваші коментарі. До зустрічі у наступних відео.